Хто ми? Єдині! Де ми? Біжимо за мову!
Чому ви біжите сьогодні?
Говоріть, щоб всі люди в Україні і поза її межами говорили українською.
Друзі, навіть якщо ви хотіли, не встигли, або не змогли, або пізно дізналися прийняти участь в забігу і підтримати Єдині, підтримати людей, які хочуть розмовляти українською, які не можуть цього зараз зробити. Ви можете підтримати наш проєкт за цим QR-кодом для того, аби ми сьогоднішній день, коли ми святкуємо і День Незалежності, і 100 тисяч учасників єдиних, змогли помножити і досягнути нашої найближчої гарної цілі 1 мільйон українців, яких ми переведемо і допоможемо перейти на українську мову.